Доброго часу доби, шановні. Е, Наразі спостерігається суттєве підвищення вартості автомобіля по ринку в Україні. А про це я ще минулого року вас повідомляв. Сьогодні проаналізуємо вартість автомобілів із Штатів. На конкретному прикладі, е, куплений в кінці серпня. Е, Зараз початок. Приїхав він в середині, десь в середині жовтня, ну, на, наразі вже початок листопада, ну, тобто два-три місяці, взагалі така сама картина, як і наблюдалася рік, два роки тому. Ну, принцип не змінився взагалі, але зараз, зараз, що і навесні було, що і восени спостерігається трохи ажіотаж з приводу покупки автомобілів, ну, як і в нас, так і в Штатах. Суттєве здорожчання, а знову таки сезонність. Автомобілі, в принципі, дорожчають у всьому світі. В Америці теж є такі нарікання, але ж, в принципі, в принципі, вихватити толковий варіант можна не задорого. О, наразі буде Kia Sorento. Kia Sorento вже в рестайловому кузові, дев'ятнадцятий рік. В принципі, не вилажу за рамки п'ятирічного автомобіля. Автомобіль до п'яти років з невеликим пробігом, невеликими пошкодженнями. Ну, зараз будемо споглядати на автомобіль, як він виглядає.
Давай фонариком уже светить. Потом такой, вроде она вроде как бежевая такая, а там такой перламутр какой-то.
Стандартне пошкодження.
Говорит, блядь, как его краска.
Праворуч.
Ну, какой такой цвет необычный, какой-то блестящий.
Ну ніяк в америкоси по- по-іншому не виходить.
Так, это трехслойная покраска, и он так на, на свету меняет.
Перешкода праворуч. Ну що?
Да, говорит,
Бачок омивателя побився.
Нормально.
На двигателя вроді би не достало. Та тут, блін, метр. З приводу вартості автомобіля в Штатах існує суттєвий аргумент, ну, взагалі-то локація. Всі, ну, багато хто намагається купувати автомобілі на східному узбережжі Нью-Йорк, Флорида, Саванна, Джорджія. Тобто, ну, поближче, щоб до нас і швидше, щоб начебто завантажили і дешевше по доставці, тому що доставка фрахт, він же е, з вартістю автомобіля під е, розмитнення, там всі цифри. Ну, навіщо платити більше за доставку, щоб більше заплатити митних платежів, але тут є не то щоб аргумент, але ж все-таки, якщо глибше штатів забрати автомобіль, да, трошки буде дорожче по доставці, але там не така бойня прямо на торгах. І, в принципі, є ще е, дуже цікавий аргумент. Існують на аукціонах взагалі видно з приводу документів, яка ситуація. Буває таке, що документи не готові. Title pending. Що це означає? Коли title pending, з одного боку, це не дуже добре, тому що документів нема, вони будуть робитися. Не дуже хтось любить з тими документами зав'язуватися, чекання. І раніше було до трьох місяців. Три місяці після покупки автомобіль стоїть в порту в Штатах, чекає на переробку документів, не переробку, а підготування документів, бо що машина бита. Тому раніше всі до цього так скептично відносилися. В цьому варіанті сьогодні title pending, документи зробились за один тиждень. Багато це чи ні? З точки зору предметності таких варіантів, що значить, що не встигли зробити документ? Тобто машина свіженька, тільки попала в аварію і зразу вислана на торги. Це, ну, до речі, дуже актуально тим, що не стоїть вона там на полях аукціону дуже довго, покуди там зробляться документи. Що, тобто ми забрали її практично зразу, відразу після, після ушкодження. Це, в принципі, ну, з приводу тих документів навіть, в мене наразі получилося в тиждень це зробити. Ну, взагалі раніше, ну, місяць самий крайній срок був, але ж на зараз, на зараз це роблять дуже швиденько. Тому теж це відображається на вартості автомобіля на торгах, тому що не дуже рвалося його забрати. Я скину потім е, ролик торгів, ну, проаналізуєте, зробите висновки.
Головне, що котиться. От передній привод.
Сейчас чуть-чуть и потом на тормозе. При, ну, когда начнет катиться, то притормаживай.
Оп, стоп, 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 стоп! Да стою, я ж, я наш не тормозит прям так, блин, как надо, нахуй.
Едем, нормально. Да, чуть-чуть правее можно. Правее.
Ну, вроде как бы да. Ну, надо, в общем-то, еще внимательно посмотреть. Но обычно при вот этих, вот когда он выгибает, его рвет.
И с- там, с той стороны, да?
Да, его могло порвать. Тут они тоненькие такие, не особо так слабенькие.
Зірвало подушку. Сантиметрів на п'ять.
Попробуйте.
Так, ну по колесам вроді би рівний. Там суттєво дальше, далі не пішов удар. Колеса рівно і руль рівненький. Ну, з приводу лонжерону під питання. Носик підсилювача загнувся. Чи вигнуло цей лонжерон, будемо дивитися.
Он сломанный, короче.
З цього боку лонжерон завалило в сторону, і причому сантимів двадцять.
Не, ну тут с этой вроде ровно.
Так.
Ну да.
По запчастинах.
Непонятно. Ну, цельное к телевизору, не цельное, но вроде бы как она целая.
Абсорбер такий коротенький.
Ну, я думаю, что это, наверное, есть телевизор. Вот телевизор можно.
Цей лонжерон вроді цілий. Ну, візуально.
Ну, пока не померяешь, мы тут как бы видим визуально.
Такий рівненький наче.
Можно увидеть пять миллиметров разницы?
Ну да, конечно.
<laughs> Я думаю, на глаз нет.
Конечно.
Ні, ну п'ять міліметрів це не так критично, як от з того боку.
Ну, ну, как бы да. А если он вверх стоит? Один вверх, а другой вниз.
Рядом. Не надо будет <laughs> давай.
Благо, благо, вы сэкономите на бампере. Потом его склеить,
<laughs> Спаять.
экономия, экономия будет в бампере.
Так, всі куски начебто є.
Хорошо, хоть два очка этих есть, бо я посмотрел, они тоже денег стоят, блядь, хорошо.
Хлопці сміються, но я ж бачу, що, блін, тут всі куски є.
Так, это решетка, решетка, нижняя губа и вот эта херня.
Це ж інтересні пазли, блін, а як же без них?
А вот там еще есть язык вроде в багажнике валялся, на задний.
Там еще должна быть защита какая-то, наверное, которую можно
Алло, батя, да.
Ну і тут по кусочкам все.
Привет.
Ну, єдине, цього куска не, немає.
Не, говорю, машину включаю только.
Ну,
Правильно?
Не, я имею в виду, а как оно, блин, в эти, в колесах ходит?
І воно ще, ну зараз я зараз ще раз зайду. У мене чотири ошибки, типу, а воно, наверное, блок, е, що блок стрельнутий.
А, типа не туда-сюда.
Ну, типа, і воно не показує повністю інформацію всю. А, ні, тепер показує. Так, блок. Е, це м,
Ага, ага.
пасажир. Пас... Пасажир.
Це ремні пасажира, правильно?
Пасажир. Е, да. У нас це висить, воно. І воно штори не показує, що стрельнуто, і сідушка не показує, що стрельнуто.
Вы меня каждым словом ободряете.
Із-за того, що блок треба перешивати.
Да.
Добре.
Вот это вот самое главное, <laughs> что я...
А, ні, ще.
Ну, взагалі такі візуально, вроді би, навіть і у простій комплектації. Подушка руля і шторка. А це, це, саме головне, що торпеда ціла, не стрельнута, тому що торпеду перешивати дуже дорого, із-за того, що тут шовчик є. А так торпедка ціла. З приводу переднього пошкодження, а, що всіх смущало изначально, а, колектор цілий,
Сигнал.
е, дросільна ціла,
Да? Пикал еще сигнал, нормально.
все чітко.
Пикал может быть
Е, компресор трохи пострадав, є пошкодження на одній різьбі.
Ну и хватит тогда.
Трубку зняли.
Ну, я показываю, а вы решаете.
Ну, трубка все загнута.
То когда-нибудь.
Значить, масляний фільтрик цілий, двигатель не пошкоджений, коробка не пошкоджена.
Скільки вам ще днів на от у нас на
А? А?
Тобто, в принципі, тільки знаружи
Скільки ще по робити машину? По
Ну,
передня частина, ну, то, що під бампером було, навіть радіатор цілий.
Тиждень два? А, неделю, да? Це і зразу туди заїжджати, да? А тут ви бачите по часу скільки десь роботи.
М?
По часу тут теж десь тиждень два роботи.
Ну, почему-то то, что
Тобто до двигуна достало тільки ось сюди подушки.
лонжерончик получится.
До подушки і злетів ремень.
Ну, мне надо будет э, телевизор.
Ось цього ремня немає тут.
Ну, зразу запчасти правильно хотя б.
Мне надо будет, да, да.
Так, з приводу пошкодження лонжерону, ось яке його загнуло, но то, що його так загнуло, він так заховав тихенько генератор, що до генератора не достало. Генератор і компресор живий. І, якщо видно, не видно, крутиться. Крутиться. Тобто він заховав. Отак, як повинен виглядати лонжерончик, а ото якраз цей носик і загнувся. Ну, щоб заховати генератор та компресор. Коротше, удар був по скользящій. Збоку, з правого ліворуч пішло. Ну, все, в принципі, ціленьке.
А, я не знаю.
Тобто критично я нічого не бачу. Ну, бачки, пластик, ну, звісно, тут пострадало, але з трубочками ж треба дивитися.
Я что-то уже сам не помню.
Ну, в принципі, смертельно я нічого не бачу тут. Тобто автомобіль куплений, ось о, на кожній детальці є маркировка по номеру. Автомобіль куплений до чотирьох тисяч в Штатах. І тут, тут десятка, плюс-мінус. По базару двадцять. От і вирішуйте. Чи варто брати отакий хлам, збирати докупи.
Слушай, у него морды нема, подрамник на замену, блин, а безопасность все целое. Эти ремни целые, блин, ну короче, все работает. У него, да, у него не было такого удара, стекло даже на месте осталось.
Ось такий екземпляр сьогодні.
Я чтоб толку только пошел, по-моему.
Так, до речі,
Ну,
шилдик, щоб подивитися по поисковиках, і маркировка Allstate Insurance Company, то є страховий варіант.
раскручиваю сам как бы. У меня есть специальные машинки для закручивания. Фильтра, фильтра, бумага. Табак просто оригинальный. Не, не.